Вітаю вас, шановні глядачі. Ми продовжуємо нашу програму «Столиця». Далі говоримо про політику. Зокрема, чи можливе створення у Верховній Раді нової коаліції, чи здатен парламент у нинішніх умовах приймати важливі для країни рішення і якими були справжні причини заяви про відставку уряду. Усі ці питання будемо адресувати голові правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента» Володимирові Фесенку. Вечір вам добрий.
Добрий вечір.
Долучайтеся, будьте активними. Телефон прямого ефіру 223 09 71. Володимире В'ячеславовичу, давайте розпочнемо з уряду. Українці правильно зрозуміли, що ніхто у відставку вже не йде? Чи все буде залежати від того, чи підтримає Верховна Рада у четвер законопроекти, які хоче уряд?
Ну, треба підтримати або відхилити ще й заяву про відставку прем'єр-міністра. Я просто поясню юридично, що навіть у разі, якщо Верховна Рада підтримує відставку прем'єр-міністра, залишиться працювати той самий уряд. Поки не буде сформований новий уряд новою парламентською коаліцією. І лише одна різниця: цей уряд буде працювати в статусі виконуючих обов'язки. Мені здається, що зараз Арсеній Петрович Яценюк трошки, скажімо так, вже спокійніше сприймаючи нинішню ситуацію після зустрічі з президентом в п'ятницю. Сьогодні він провів Кабмін, і він, я думаю, ну, як мені здається, скоріше схильний працювати в статусі повноцінного прем'єр-міністра, ніж залишатись виконуючим обов'язки. Можливий варіант, правда, якщо він піде, не захоче працювати. Хоча по Конституції, по закону, навіть після відставки він має працювати і далі. Але тоді буде нова нестандартна ситуація, і тоді будуть порівнювати його з Віктором Януковичем. А я думаю, що це не в інтересах Арсенія Петровича.
А скажіть, будь ласка, а хіба прем'єр за законом може сказати, я йду у відставку, подати у відставку?
Ні, це його право. Це його право подати відставку, закон це врегульовує, але і в Конституції, в законі про Кабмін сказано, що в разі, якщо прийнята відставка прем'єр-міністра, відповідно всього уряду, вони працюють, поки не буде сформований новий уряд.
Давайте трішечки про причини, буквально кілька хвилин. Що це були? Емоції? Чи це, як ви сказали в одному з коментарів, що це така собі образа на удар і свободу?
Ні, це не образа на удар і свободу, образа на парламент. На парламент. Це вже маніпуляції журналістів. Вибачте за <laughs> те, що чіпаю представників вашого цеху, але іноді, ви знаєте, приписують свої оцінки коментаторам. Я казав, що це образа на парламент, а не на удари свободу.
Тому що парламент не підтримав відповідні законопроекти. Але емоції емоціями, емоції там були, ми бачили дуже емоційний виступ Арсенія Петровича, але виникли підозри у багатьох, зокрема і Удара, і Свободи, у багатьох коментаторів виникли підозри. А чи нема тут бажання, скажімо так, відійти від відповідальності за непопулярні рішення, за можливе погіршення соціально-економічної ситуації восени і піти на вибори без тягаря оцих самих непопулярних рішень і складної соціально-економічної ситуації? Я думаю, що це могла бути одна з причин, не виключаю цього, але ще раз підкреслюю, що мені здається, що Арсеній Петрович зараз вже не так легковажно сприймає ситуацію з власною відставкою. Хоча, знов-таки, тема не закрита, і вона буде розглядатися в четвер на позачерговому засіданні Верховної Ради.
Скажіть, будь ласка, якщо Арсеній Петрович таки залишиться, то ось оці відставка повернення, чи додасть воно дивідендів Арсенію Петровичу в очах, ну, там, потенційних виборців і українців загалом?
Ну, знаєте, я думаю, що це менше буде проблема, ніж от така відставка. Коли в умовах війни на Сході, в умовах дуже складної ситуації, він сам називав це уряд камікадзе, і він йде від цього уряду. Оце була б серйозна проблема для репутації. А якщо він залишається, ну, емоції емоціями. Я думаю, що це сприймуть нормально, спокійно.
Угу. Ось ці, як ми про них сказали, дуже важливі закони. Так, це що стосується газотранспортної системи України і бюджетний закон.
Головне бюджетний закон, зміни до бюджету.
Наскільки вони нам потрібні? Ось, ну, тобто, бо з одного боку, з боку Арсенія Петровича виглядає як шантаж. От я йду, але якщо ви проголосуєте, то я вже і лишуся. От.
Розумієте, тут справа не в шантажі, ну, можна вважати, знаєте, це оцінка, да, для когось ополченці, для когось сепаратисти, терористи, да, хтось вважає це шантажем, а хтось тиском на парламент.
Угу.
Ну, треба розуміти, що ці законопроекти, вони не є досконалими. Є багато критики, причому не тільки партійної, от з боку і того ж Удару, і багатьох інших депутатів.
Угу.
Критика достатньо, скажімо так, змістовна, і над цими законами можна попрацювати. Я не знаю, чи там вносили в них серйозні поправки от на сьогоднішньому засіданні Кабміну, але треба розуміти інше.
Угу.
Бюджет треба міняти, треба його коригувати, оскільки потрібні додаткові кошти на армію. Це принципове питання.
Угу.
Ще одна проблема – це вимоги МВФ, збалансування бюджету, зменшення державного дефіциту і Якщо цього не буде зроблено, а це стосується і законопроекту про газотранспортну систему, тоді ми можемо не отримати черговий транш від Міжнародного валютного фонду.
Ось цей другий, який мав прийти.
Да, вже найближчим часом, да. І от це теж одна з проблем, чому треба проголосувати, знов розглянути ці законопроекти. Можливо, ну, на мій погляд, можна було б зробити, наприклад, спільну комісію з депутатів і урядовців, з представників Мінфіну і попрацювати над вдосконаленням цих законопроєктів. Це, в принципі, така процедура, яка дозволяє знайти компроміс. Ну, подивимось. Я думаю, що відповідь на запитання, чи вдасться провести ці законопроекти, ми отримаємо в четвер. Ризики є певні, але це ж не перша проблема, з якою стикався прем'єр-міністр і уряд, не перший законопроект, який не проходив через парламент. Головне, на мій погляд, головним є законопроект про бюджет. Він є принциповим з точки зору фінансування нашої армії.
Ну, от зараз про нього трішечки детальніше поговоримо, але маємо запитання вже від глядачів. Вечір вам добрий, ми вас слухаємо.
Добрый вечер.
Добрий.
Пан Яценюк пошел правильно в отставку. Человек незаурядный, мудрый, не хочет расхлебывать то, что натворил в Украине по социальным и бюджетным вопросам. И партии тут ни при чем.
Дякуємо вам.
Ну, так я не зрозумів, в чому мудрість. Команда залишається, він не йде. Це не мудрість, це легковажність. Я думаю, що сам він це зрозумів. Якщо ти кажеш про камікадзе, а потім, як хтось сказав, да, <laughs> передумав бути камікадзе, ну це не як мудрість сприймається. В тому і проблема. Він працював достатньо добре, не все зробив, реформ нема, да, але він зробив значний внесок в стабілізацію соціально-економічної і макроекономічної ситуації в країні. За це треба йому подякувати. Але от цей вчинок, ну знаєте, дійсно образа. Да, ви мене не розумієте, не хочете голосувати за мої законопроекти, тому я йду. Добре, ти йдеш, а хто буде вирішити ці питання? Хто? Нової коаліції створити зараз, ну, скажімо так, проблематично. Нового уряду не буде. Тому хто буде працювати за тебе? Ти ж обіцяв це зробити, тому я це не вважаю мудрістю. Навпаки, я вважаю, що це серйозна помилка. І Арсеній Петрович, судячи з того, що він зараз працює, він зрозумів, що це помилка.
Слухаємо наступне запитання. Вечір вам добрий.
Да, добрый вечер.
Ми вас слухаємо.
Добрый вечер.
Добрый.
Добрый вечер. Зовут меня Хлусов Михаил.
Так, слухайте нас, будь ласка, і себе, і нас не в телевізорі, а в телефонній трубці.
Вот, у нас выступают все Все очень умные, грамотные люди выступают, говорят умные слова. Но я хочу вот задать такой вопрос. Когда вот этот кончится хаос и бардак, и когда власти, чиновники начнут отрабатывать те деньги, которые мы им платим как налогоплательщики? Очень много умных вещей звучит. Но в конце концов, что, нельзя принять нормальные законы, чтобы страна по им жила и не смотрели, кто у нас появится, какая очередная фотокарточка.
Дякуємо вам дуже.
Ну, знаєте, дуже легко казати: прийміть правильні закони і живіть нормально. Зарплатня, ми платимо вам зарплатню. А я от декілька днів розмовляю з молодими людьми, випускниками західних університетів, і кажу: у нас проблеми з кадрами. Нема кадрів-реформаторів. Треба піти попрацювати на країну. А вони мені кажуть: а ви знаєте, яка зарплата держслужбовців в міністерстві? Здивується, можливо, наш товариш, який каже про нормальні, да, що там хай треба працювати. Зарплата трошки вища, ніж пенсія. Трошки вище. У рядового чиновника, ну, там у міністра трохи більше. Між іншим, законопроект Яценюка передбачає, що всіх надбавок їх позбавлять. Да. І отут у мене питання, а чи не підуть чиновники, якщо їх позбавлять цих надбавок з цієї роботи? Хто тоді буде працювати на державу?
Ну, взагалі припускають, що ось цей секвестр, ну, скажімо так, ці урізання, особливо в частині там, де мова йде про державних службовців, він може призвести до соціального вибуху.
Ну, розумієте, там я не думаю, що державні службовці підуть руйнувати державу. Це не та соціальна група. Ну, ризики є, зростання соціальної напруги, там, по окремих соціальних групах. Там треба подивитися, що саме урізають, кому і хто буде протестувати. От я просто наведу одну аналогію. 2009 рік. Економічна криза. В 2009 році у нас ВВП скоротився на 15%. Зараз, скоріше за все, буде менше все ж таки. Да. Теж буде скорочення в цьому році внаслідок війни, анексії Криму, інших проблемних питань, протистояння з Росією. Скорочення буде серйозне. Можливо, все-таки менше 15%. Тоді всі казали, буде бунти, революції, все що завгодно, все. Повний капець буде. Нічого не відбулося. Були окремі страйки на окремих підприємствах, які закривалися, але все ж таки рік прийшов достатньо спокійно, зокрема і тому, що відбулися наприкінці року, і почалася президентська виборча кампанія, і вона акумулювала ці настрої. Зараз, можливо, добре, що восени, коли почнуться і зростання протестних настроїв закономірно, і внаслідок нинішньої складної ситуації, і внаслідок, ну, традиційно у нас восени протестують, а зараз і приводів буде достатньо багато.
Тоді ці протестні настрої будуть акумульовані виборчою кампанією. В цьому сенсі я вважаю, що якраз вибори будуть дуже і дуже доречними. Знаєте, є окремі соціальні групи, які схильні організовуватися і протестувати, захищати свої інтереси. Як правило, це протестні групи, пов'язані з середнім класом. Дивіться, люди, у яких виникли проблеми з валютними кредитами, найбільш організована протестна група зараз, найбільш і найбільш активна, найбільш організована. Державні службовці. Там є обмеження, по-перше, да. По-друге, людина, яка працює на державу, вона розуміє, якщо вона піде на конфлікт, там, на бунт, тоді чи буде вона працювати на державу? А там, знаєте, який цікавий інтерес є? Пенсія держслужбовця, яка майже дорівнює зарплатні і так далі. Так що я не впевнений, що саме держслужбовці будуть бунтувати. Да. Можуть знайтися трохи інші групи, і напруга буде соціальна, але все ж таки я думаю, що зараз головне діяти достатньо гнучко державі, уряду, щоб мінімізувати от ці соціальні наслідки. А так проблема не в тому, що хтось не хоче приймати нормальні закони, не хоче нормально працювати. Є корупція, на жаль, і зменшення зарплатні чиновників може сприяти корупції. І є ситуація війни, кризової соціально-економічної ситуації. Це треба подолати. На це потрібен певний час, але ідеальних уряду і чиновників не чекайте, їх нема ніде.
Дивіться, ось цей проект бюджету, принаймні у тому вигляді, в якому він був внесений минулого тижня на розгляд депутатів, він суттєво урізає соціальні пільги. Ну, не всі, але по певним категоріям там і індексації пенсій не буде. Чи захочуть депутати, у яких через кілька місяців вибори, голосувати за
Тут є ризик, безумовно, є ризик, да, але треба ж платити армії. Питання. Якщо зараз це не зробити, да, це непопулярне рішення, да, завтра може так статися, що от все те, що вони залишать, воно просто буде зруйновано стрибком інфляції, якщо не буде підтримана гривня. І всі ці пільги формально будуть існувати на папері, але реально вони будуть девальвовані девальвованою гривнею. Так що хай думають. Що для них, не ті, і для виборців, і для них що буде гірше. Зараз вони можуть зберегти ці пільги, і, да, але ми не отримуємо продовження співпраці з МВФ, у армії будуть проблеми, і ще питання, де тоді через 2-3 тижні будуть батальйони. На Донбасі чи в Києві?
Скажіть, будь ласка.
І що буде з Верховною Радою тоді, мені цікаво, на початку серпня. Треба про це подумати. Да. І хай подумають, що буде і з ними, і з виборцями у разі нового стрибку інфляції і девальвації гривні.
Окремі експерти називають, ну так умовно кажучи, де з яких можна було б взяти кошти на теж фінансування армії. Один із таких – це арештовані гроші Януковича. І це популізм, чи це...
Ні, хай мені назвуть, де арештовані гроші Януковича. От хто про це каже, хай назвуть хоча б, безумовно.
Тобто це популізм?
Нема. Ви знаєте історію з грошима Лазаренка? Де гроші Лазаренка? Нема їх в українському бюджеті. Багато розмов про арештовані гроші Януковича, хай мені назвуть хоч один рахунок і кількість грошей на цьому рахунку. От ті, хто так каже. Ті, хто так каже, це відверті популісти, які ще й не знають реальної ситуації.
Ще одна ініціатива і порада, скажімо, уряду – це просити списання деяких зовнішніх боргів, що...
Це стратегія, певно. Я знаю, Анатолій Гриценко це пропонував, деякі інші політики, експерти про це кажуть. Да.
Андрій Новак в нашій студії про це говорив.
Ну, не буду коментувати. Мені здається, що цей пан теж схильний до економічного популізму. Це, можливо, різка, але це моя суб'єктивна думка. Є переговори про це? Нема.
Може, варто було б розпочати?
Нема. Можливо, да. Це один з варіантів, да, це можна пропонувати. Але, як правило, наскільки я знаю, на це йдуть в форс-мажорних ситуаціях. Фінансові установи, да, можуть списати частину боргів. Але треба розуміти, це ланцюгова реакція. І от я простий приклад наведу. Списали частину боргів, пов'язаних з Грецією. Да, внаслідок цього збанкрутували банки на Кипрі. Виникли проблеми на Кіпрі. Я не знаю, але у мене є таке побоювання, підозри, що на цей варіант не йдуть, тому що побоюються негативної ланцюгової реакції, як в міжнародному вимірі, так, можливо, і всередині України.
Зрозуміло. Слухаємо запитання від глядача. Вечір вам добрий.
Алло.
Ми вас вітаємо.
Добрый вечер.
Говоріть, будь ласка.
Добрый вечер.
Добрий.
У меня такой вопрос. Вот сейчас идет опять мобилизация. А для чего она нужна? Если даже тем солдатам, которые сейчас наши дети воюют, не то что обмундирования нет, у них даже нет воды и питья, люди собирают. Так зачем опять мобилизация?
Угу. Дякуємо вам за запитання.
Я думаю, що риторичне питання, якщо не буде мобілізації, да, а там гинуть люди. Мобілізація потрібна, щоб зробити вирішальний перелам в бойових діях. Не буде мобілізації, якщо найбільш простий вихід, давайте розпустимо армію. Давайте. Завтра війна буде в Києві.
В Харкові, в Дніпропетровську, в Києві, у Львові буде війна. Да, це дуже прості популярні рішення. А давайте ніякої мобілізації, давайте взагалі не воювати. Да. Нам же пропонують мир, давайте замиримось з сепаратистами. Да. А у них танки з надписами на Київ і Львів. І завтра вони будуть, якщо не воювати з ними, да, завтра вони будуть у Києві і Львові. Да. Щодо води і пиття, да, це була проблема в квітні, в травні.
Так.
Да. Зараз вона значною мірою вирішена. Не по всіх, можливо, військових частях, не по всіх військових підрозділах. Да. Там, безумовно, ну, війна є війна, да, завжди є, там є військові підрозділи, які фактично в оточенні, в дуже складній ситуації знаходяться.
Ну, десь гірше, десь краще.
Але є, ми бачимо, за півтора місяця, зокрема і за рахунок збільшення фінансування, активної роботи і нового президента, і уряду, і нового міністра оборони, фактично посилилася активність і ефективність військових дій на Сході, і ми бачимо серйозний прогрес.
Угу. Угу.
Звільнена більша половина території Донбасу. Так що, на мій погляд, давайте уникати простих рішень. Чому от часткова мобілізація? А тому що частині багато поранених, я не кажу про вбитих, да, потрібно відпочити людям, да, елементарно.
Відпочити.
Да. Потім нам потрібно збільшення чисельної присутності, щоб була перевага в військових діях.
Угу.
Так що тут якраз резони, вони абсолютно очевидні, да. Але потрібна не тільки часткова мобілізація, потрібно належне фінансування нашої армії і військових дій.
Угу. Ну, і як пояснювали мені, частина буде призиватися, мобілізовуватися на забезпечення, тобто частина людей буде призиватися у частини забезпечення, не...
Ну, тут, знаєте, не будемо зараз от за військових вирішувати, хто де, ну, безумовно, це ж не будуть молодих людей призивати.
Угу.
В законі сказано, що будуть призов стосується тих, хто має військовий досвід, військові спеціальності, потім може бути ротація, да. Хтось буде в частинах забезпечення, плюс там треба, знаєте, відновити навички військові.
Угу.
Да.
Ну так.
Ці військові, у нас же є частини військові, які розташуються на кордонах там, Чернігівської, Сумської області, там в інших областях, да. Їх можна перекинути на територію військових дій, да, а замість них от тих, яких призвали, і так далі.
Перекину.
Це вже тактика, як це робити, да, тут не треба драматизувати ситуацію, але війна є війна, на жаль, це треба розуміти.
Він. Володимире Вячеславовичу, слухаємо ще запитання. Алло, вечір добрий.
Добрий вечір.
Ми вас слухаємо.
Ігор Степанович, Київ. Два питання коротенько, пане Володимиру. Перше, скажіть, будь ласка, Як ви прокоментуєте позицію фракції БЮТ? Якось так вийшло дивно, що вони ну, не ввійшли в цю двійку, а 9 чоловік там написали офіційно заяви, що вони виходять, і лідера зовсім не чути. Все-таки як на сьогодні БЮТ позиція? І друге питання. Була думка, я чув, що там велика група депутатів знаходяться, ну, скажімо так, в прострації. Вони, ну, для них це було ударом. Вони бачать, що вони не пройдуть. Ну, це партія регіонів, там партія розвитку, і оця нова фракція дивна «За мир». Чи не зможуть вони якусь пакость зробити, щоб ці вибори зірвати? Спасибі.
Дякуємо.
Ну, єдина пакість, яку вони можуть зробити, сформувати нову коаліцію. Але от з кого її формувати? Да, регіонали, комуністи, оця депутатська група, яку згадали, да. Якщо ми порахуємо, всі, хто вийшов з коаліції, плюс фракція «Батьківщини», «Батьківщина» навряд чи піде на створення коаліції з партією регіонів і комуністами. І Арсеній Яценюк про це сказав. Не вистачає голосів. Якщо з тих, хто вийшов, ніхто не почне гратися в коаліційні ігри, створювати нову коаліцію, тоді я думаю, що шансів, вірогідність створення нової парламентської коаліції, вона не дуже висока. Хоча такі спроби можуть бути. Але знов-таки поки суто арифметично не виходить. Ну і плюс ми бачимо, ви правильно сказали, що частина деморалізована, в прострації знаходиться, частини взагалі депутатів нема зараз. І тому знайти 226 голосів для створення нової коаліції буде дуже-дуже важко. Якщо, припустимо, ну от раптом якимось дивом це станеться, якщо це буде коаліція, яка складається з тих політичних сил, які пов'язані з минулою владою, легко уявити, що буде <laughs> з парламентом. Я боюся, що на наступного дня його просто заблокують і такі коаліції не дадуть працювати. Тобто це буде реванш, спроба реваншу, тому що нова коаліція буде створювати новий уряд. Що це буде за уряд, в чиїх інтересах він буде працювати. Так що я скептично ставлюся до такого варіанту. Щодо «Батьківщини», ну, треба розуміти, вони теж не проти дострокових виборів, але тут розбіжності, банальна, закономірна розбіжність партійних інтересів. Удар, Свобода, президент Порошенко, вони хочуть зараз, найближчим часом провести ці вибори. Це виконання і обіцянок їх виборцям. «Батьківщина» хоче, ну, за різними оцінками, хоче, щоб ці вибори відбулися навесні наступного року. Ну, це їх право, це їх партійний інтерес, але зараз, думаю, що варто їм готуватися до виборів восени.
Дивіться, хотілося трохи більше поговорити про вибори, але буквально 3 хвилинки у нас лишилося, тому я сформулюю запитання так. Окремі експерти, зокрема ваш колега Костянтин Матвієнко, впевнені, що новий склад парламенту буде гірший за нинішній?
Абсолютно не поділяю цю думку. Я від Костянтина це чув неодноразово. Думаю, що трохи за інших обставин. Та я навіть згадаю, трохи інакше він говорив трохи інші речі.
Ну, знову ж таки,
Чомусь. Ні, він був раніше, наскільки я пам'ятаю, за дострокові вибори, тому що і Майдан був за це. Я пам'ятаю це. Тому щось там сталося, помінялася точка зору у експерта. Я не згоден з цим. В новому парламенті не буде комуністів з великою вірогідністю. Або не буде.
Ну, поки вони по соціології, вони поки долають.
Ні, якщо 5%, якщо там 3-4%, да, якщо 5% буде бар'єр, не долають.
ні, 3%, так, 5-відсотковий.
Плюс ми ще не знаємо, може, їх заборонять. Далі, на межі проходження можуть не пройти регіонали. Якщо і пройдуть, невеличка фракція буде. Кількість проросійських сил, депутатів в цій раді буде набагато менше, ніж зараз. Що це гірше чи краще? Я думаю, відповідь абсолютно, то запитання абсолютно риторичне.
Це краще.
Я думаю, що Костянтин це теж розуміє. Він виходить з того, от ми обираємо, обираємо, да, а вони все гірше і гірше. Да. Розумієте, це теж популізм. Да. Гірше, зокрема, тому що, на жаль, ми невимогливо підходимо до вибору депутатів, зокрема, партійні лідери. І тут не буде парламент ідеальний, буде там багато популістів і так далі. Але думаю, що це буде крок вперед в порівнянні з нинішнім парламентом.
Ну, дивіться, за останньою соціологією, в п'ятницю вона з'явилась, там лідирує Олег Ляшко, Радикальна партія Олега Ляшка.
Ні, це Кмісовський, і там три варіанти. За одним з варіантів блок Порошенка лідирує.
Ну, там зовсім.
За опитуванням рейтингу лідирує теж партія Порошенка, але або рівні рейтинги з партією Порошенка, або друге місце у Радикальній партії Ляшка. Це дійсно так.
Але це партія, ну от Ляшко, як мені кажуть, це він говорить прості речі. А українці хочуть чути ці прості речі.
Я це називаю войовничий популізм.
Але команда
Це пасує нинішнім протестним настроям.
А команда?
Да. Ну, знаєте, до пана Олега буде питання, да, кого він буде брати в список, наскільки будуть професійні люди. Він каже, молодь буде. Ну, треба ж не просто молодих людей, а людей, які можуть ефективно працювати в парламенті. Тому от треба дуже серйозно, відповідально підходити до формування списку. Він проведе, думаю, таку вагому групу депутатів. І тому от саме від нього залежатиме, хто це буде. Оце і питання якості, про що і казав Костянтин Матвієнко. Але ж будуть не тільки депутати з партії Ляшка, і з інших партій будуть, да, і будуть досвідчені люди. Тому я в даному випадку скоріше оптиміст, ніж песиміст. Ідеальним не буде парламент, але це буде крок вперед в порівнянні з нинішньою ситуацією.
Дякую вам дуже. Нагадаю, глядачам, спілкувались із головою правління Центру прикладних політичних досліджень Пента Володимиром Фесенком. Буквально за кілька хвилин перейдемо до обговорення житлово-комунального господарства Києва.